Я рада вас вітати, мене звати Ірина, і я вас запрошую до перегляду, обговорення і, не знаю, засудження чи ні, зробимо висновки разом. Так що готуйте чайочок, в моєму випадку це кавуся, і будемо дивитися Totally Spies зі сторони дорослої людини. А точніше, я була шаленою фанаткою Totally Spies у своєму віці. Зараз вони називаються, що там, неймовірні шпигунки чи щось таке. Так що давайте подивимося, наскільки буде різнитися сприйняття, те, що я пам'ятаю, ностальгічне, і те, що зараз вже більш доросле і усвідомлене. Також я зіштовхнулася з такою проблемою, що перші чотири сезони є тільки російською, взагалі нема українською. І я не впевнена, що я в дванадцять років дивилася п'ятий-шостий сезон, а ми будемо дивитися саме першу серію п'ятого сезону. І давайте коротко пройдемося для людей, які взагалі ніколи не дивилися, не знають, хто це, що це. Підпишіться, будь ласка, і залишайтесь зі мною. І так, для мене, дванадцятирічної, я спеціально не передивлялася, спеціально не псувала собі враження, так би мовити, тому що я вирішила в якийсь момент передивитися Вінкс. Повірте, я такої крінжі в житті ще не хавала. Як вони там стонуть. І це лише перша серія. І я шкодую зараз, що не знімала тоді свою реакцію. Це, знаєте, зараз дуже завірусився Саль... Салбурн. І всі знімають реакцію, що там прям повний треш, всі в шоці, наче ви фанфіки в дванадцять років не читали. І в мене була приблизно така сама реакція на першу серію Вінкс. Тому що ця лінія озвучки — це просто жесть. І так, що для мене дванадцятирічної значить Totally Spies? Це, по-перше, про дружбу, про дуже крутих е, дівчат, їх там троє. Це Саманта, Кловер і Алекс. І зізнавайтесь, ким ви себе асоціювали, тому що в нас є топ. Значить, Саманта – це уособлення такої популярної дівчини, яка закохується, яка подобається, вона вся така модна, крута, класна. Саманта – це така дівчина, яка розумна, вона у всьому шарить. І Алекс – це та сама спортивна подружка, яку цікавить тільки спорт, і вона любить поїсти. Я завжди себе асоціювала саме з Алекс, тому що я з дитинства займалася спортом, і справді Зараз я можу сказати, що будь-яка з цих якостей притаманна всім дівчатам. Тому що ти не можеш бути шпигункою, якщо в тебе немає розтяжки або, не знаю, слабкі руки, ти просто не підтягнешся, що там їм треба було підтягуватись. І м- вони всі втрьох мають бути розумними. Тому що без цього, вибачте мене, ну, звісно, дуже сумнівно в дитячому мультику, що всі розумні. До речі, хочу вам порекомендувати подивитися, є відео на Ютубі, зараз скажу теж на Totally Spies, тому що це єдине відео в українському Ютубі, яке я взагалі знайшла по Totally Spies. І от мені цікаво, це тому, що авторські права дуже жорсткі, і мене заблокують, і видалять мій аккаунт за те, що я тут щось буду показувати. Чи це просто не знімалося? Ілюзія огляду Totally Spies, і вона там говорила про те, що чи це не є перемогою патріархату через те, що дівчата борються якоюсь херньою. Ну, типу, що вся зброя, яка в них є, це от притаманно якась косметика, що вони бігають на каблуках, що в них якісь фени, парасольки. Ну, блін, я в дитинстві вважала це супер крутим, що якісь жіночі речі можуть бути крутими. Тобто я не даю вам однозначної відповіді, чи це перемога патріархату, чи це ні. Але е, так як в суспільстві, якщо це щось погане або щось херове, та ж жіноча, жіноча логіка, то було класно бачити, що якісь жіночі речі дуже круті і шпигунські, і вони такими можуть бути. Це особисто моя думка. Зараз, до речі, я не переглядала, тому не знаю, наскільки це може виглядати тупо, але тоді це допомогло нормалізувати якісь такі штучки для мого сприйняття. Плюс це про дружбу, про підтримку, про те, що коли в однієї щось стається, другі намагаються якось допомогти, підтримати, що вони там міняються одягом і розуміють одну одну. Ну, мені це дуже до душі, дуже таке люблю. Я навіть не пам'ятаю, чи були там, ну, напевно, якісь сварки були між ними, сто відсотків. Але з тим, як часто показують дружбу, що це зміїне кубло, знаєте, оця фігня, що, типу, всі жінки мають між собою змагатися. І так, прошерстим Вікіпедію. Що в нас по сюжету вообще? Я вам скажу, що кожна серія – це початок і кінець історії. Тобто ви можете починати з будь-якої серії, і будь-яка серія буде доконаною. У більшості своєму. Наче там буквально пара серій було, що якісь там місії продовжувались, типу частина перша, частина друга, але це рідка штука. Що мене зараз дивує, те, що, що це обов'язково про дівчаток-підлітків.
Я, до речі, не знаю, скільки їм років, може шістнадцять, тому що вони в якомусь е, сезоні випускаються. І я пам'ятаю, що там є сюжет, як вони випускаються зі школи, поступають у університет чи коледж, і щось там ще розверталося з батьками їх якась двіжуха, що батьки не знають, що вони шпигунки, і якось там е, мами теж втягуються в це. Шість сезонів! А, Боже, я не знала, що їх так багато зробили. Шість сезонів поділено на сто п'ятдесят шість епізодів. Обрамлення кожного епізоду – це другорядна історія, в якій дівчата навчаються, живуть звичайним життям і працюють шпигунками. Більшість епізодів є автономними. Саме круте – це те, що я в свої тринадцять років, надивившись оцього Totally Spies, всяких Bratz, Winx, я почала писати сама свої книжки, розповіді, накладаючи якусь свою реальність на якусь подвійну реальність. Я обожнювала Віч, наприклад, де вони на стражі між двома світами. Totally Spies дуже сильно на мене в цьому плані повпливали, тому що а хто ж не хотів у шістнадцять років жити подвійним життям, що, типу, в школі ти якийсь лох подзаборний. Ну, вони, звісно, ні, але зробимо вигляд. А в іншій реальності ти прям супер крута, вирішуєш там проблеми, б'єшся, б'єш мужиків. Ну це вообще сказка. Боже, перший сезон вийшов у дві тисячі другому році. Яке я старе! І сьомий сезон планують випускати у дві тисячі двадцять четвертому. Ви можете собі уявити? Чесно, мені страшно за анімацію. Якщо вони її зроблять занадто, знаєте, оці величезні очі, це буде дуже сумно, чесно скажу вам. А, і окремі почесті ми даємо Джері, який є цим основним рухачем шпигунського сюжету. Джері, чоловік середніх років, дуже серйозний британський джентльмен. Це був такий мужчина. Ой, до речі, тут є розшифрування їх шпигунська назва. Всесвітня організація захисту людей або Всесвітня організація із захисту людства. Таку інформацію в дитинстві я б ніколи не дізналась, звісно. Гуглити ще цю таку фігню я б не стала. Що саме сумне? Перші чотири сезони є тільки російською, і от я хотіла насправді зробити ностальгію і порівняти, як я це сприймала в своєму підлітковому віці, і як я це сприймаю зараз, і які наративи м- цей серіал несе. Тобто, що він закладав.
І також я хотіла зробити тест. Відомий тест, який був жартом, але переріс у значно більшу штуку. Це тест Бекдел, яким показникам, а точніше питанням, да, має відповідати фільм, серіал, книга, що завгодно. Перше, фільм має як мінімум дві персонажки. Тут в нас галочка, жінки є. Друге, вони спілкуються між собою. Вау! Це рідка штука, яка в нас теж є. Ну, тому що це, напевно, серіал для дівчаток. Предмет їх спілкування не чоловік. У. Ну, значить, не все в них про чоловіків, але треба перевіряти. І четверте, вони мають імена. Шутка або ні, але дуже багато сучасних фільмів і серіалів не відповідають цим самим низьким критеріям. Ми починаємо дивитися п'яту серію. Що перше я виявляю, що для мене як мінімум незвично, це те, що зовсім інша заставка. Вставлю цю заставку з першої серії. Але це так трушно, вони такі хороші. І замість того, щоб... Ну, це, до речі, було теж проговорено в ілюзії огляду, те, що замість того, що нас, щоб нас у кожній серії знайомити з персонажками, нам просто по факту показують це в заставці, хто за що відповідає. Також всякі гаджети, оця наша стандартна картинка Totally Spies, і перша серія в нас йде про те, що якийсь чувак придумав звук, який гіпнотизує всіх навколо і закохує у себе. Про що в нас п'ятий сезон? Я не знаю. Напевно, це вони вже переїхали. Чувак хоче, щоб школа ніколи не закінчилась. Я не знаю, який він суїцидник, звісно. Ну, віла вообще slay. Погодьтесь, що кожен раз в дитинстві, коли ти бачиш цю віллу, ти такий, да, я буду на такій жити. А потім виростаєш і такий, хотілось би все ще там жити. Як мене приколює те, що їх кожен раз вилітає кудись, точніше, засмоктує. Я пам'ятаю, наче навіть був момент, де хтось мився в ванні і теж засмоктало. Вибачте, там, звісно, цензура. Мене так приколює, що я чую французьку на фоні. Oui!
Так, зараз.
Bonjour!
Вибачте. Спочатку емоційні обійми.
Мотивація просто десять з десяти. Зруйнувати всім випускний тільки тому, що ти зірка школи і ти не, і ти відчуваєш страх перед майбутнім. І мені хочеться почати душнити. Можна? Все, я дозволяю собі почати душнити. Коли я випускалася, я теж відчувала таку тривогу через те, що я не знала, що робити далі. І тут навіть питання, ну, зі школи зрозуміло, що там в тебе є от прописане правило, що от після школи ти маєш йти в університет. Але ще страшніше випускатися з університету, тому що от після цього ти вже такий: ого, я маю, типу, жити доросле життя і, типу, що прям робота, і тільки робота, і нічого окрім роботи. Так. І то, роботу ще треба знайти. Це дуже цікава думка з приводу того, що ті, хто популярні в школі, далі по життю не завжди реалізуються, тому що вони... Ну, коротше, я знаю, що багато хто засуджує мотивацію антагоністів, антигероїв, злодіїв, поганців у дитячих серіалах. Це норма, тому що, ну, для мене зараз я така, типу, чувак, да ти ж гониш, ти що хочеш реально ходити в школу, писати увесь час контрольні і вчитися? Як я рада, що для мене школа закінчилася і мені більше не треба це робити. І це так мило, що Джері прийшов на випускний. В мене ще питання, а де їх батьки? Ну, типа, це їх випускний, де їх мами, тата, не знаю. А що случилось? А що случилось? Він що, реально думає, що він, якщо так зробить, зможе... Що якщо він всіх усипить, що, то для всіх інших теж закінчиться час, чи що? Точніше, не закінчиться, а зупиниться і повернеться назад. Це виглядає як кошмар. Як жахливий жах. Да почнуться голодні ігри. Е, не знаю, що там буде в мене далі по монтажу, але сюжет йде по тому, що вони приїхали на випускний. На випускному головна зірка школи усипила всіх людей, і вони, наше тріо, прокидаються де? В своєму класі. І дивуються, а що? Здалося, що випускний? Да не може бути, тому що вони все ще одягнені в піжаму. Але коли вони хотіли перевірити на справжність, Вони відкривають шафки, а там кирпична стіна. Стіна і все. І роби, що хочеш. Коротше, чувак хоче контролювати життя своє і всіх навколо не хоче змінювати. І, ну, я думаю, що це всім нам знайома штука. Дуже цікаво, по-перше, як людина могла додуматися до такого. Ну, типу, щоб таке зробити, це треба мати якісь мізки. І при цьому, маючи такі мізки, боятися випуститись зі школи. Я зараз на серйозних щах засуджую. Я хвалила за те, що не було зміїного кубла, тому що я цього не пам'ятала. Але я бачу, що все-таки оці зміїні фігні все-таки додані, але у вигляді цієї меді, яка, типу, противниця а, наших дівчат. І, ну, чесно, це... І вони вирішили зіграти на його чоловічому его. До речі, мені завжди дуже подобались ці акробатичні штуки, які вони робили, що це анімували. Тому що навіть зараз не у всіх аніме екшн-сцени нормально зроблені, знаєте, промальовані. Але все ще дивно, що е, троє дівчат не мож... шпигунок професійних не можуть укласти якогось чисто шкільного чувака, який займався боротьбою. Вони теж мають знати багато цих прийомів і всякого такого. Покарання кухнею.
Пілот. Ось ще кілька старих знайомих. Дудка базука, розчиняючий парфум і окуляри з детектором.
Боже, як я в дитинстві хотіла собі всі ті штуки. <laughs> І так, вони змогли знайти Джері, їм видали штучки-дрючки, вони в костюмчиках класно влітають назад зі своїми, зі всіма своїми шпигунськими штучками, хочуть охолодити, щоб всі там не вмерли від жари. І е, тим самим спричиняють скорочення системи, геніальної системи цього нашого е, антигероя. Я не можу запам'ятати його ім'я. До речі, цікаво, що немає якоїсь однієї глобальної ідеї, як це вирішити. Є тільки нам зараз треба оцей крок зробити. І далі воно вже причиняє далі чарівна дія Мері Сью чи сценаристів. Угу. Все, їх мак... план максимум – це схопити цього чувака і повернутися додому.
Так тримати, Алекс! Ти кращий гравець, ніж Чет.
Я ще не закінчив із вами. Я збираюся побудувати кращу школу і кращу платформу з броньованими трояндами. І тоді ви побачите. Привіт.
Джері топ. Я очікувала більше емоцій, чесно кажучи. Якось менш заряджено, ніж я думала. Буде більше провокативних якихось тем. Але, що прикольно, я можу зрозуміти мотивацію такого персонажа, як мінімум. Звісно, це все гіперболізовано, додано багато екшену, щоб дітям, підліткам і трошки, трошки доросліше хотілося і цікаво було це дивитись. З обґрунтуванням є питаннячка. З, з мальовкою питань нема. Не знаю, мені подобається. І дівчата, взагалі, я не знаю, обожнюю їх. Але, чесно, відчуваються трошки пластиковими через те, що от є якась черта одна, і от її глобалізують настільки, що от окрім цієї черти ти наче нічого не, не бачиш. О, Кловер увесь час говорить тільки за одяг. Як він міг мене одягти в цей, е, що там, костюм для кухні, фартух. Алекс відповідає за їжу, кусає бумажний апельсин чи яблуко, що там було. Ну, тобто, якісь такі штуки, які відповідають за їх утріровану цю сторону. Так що, так що, так просто легше себе асоціювати з якоюсь конкретною персонажкою. У вас менше вирогідності, що будуть якісь розбіжності. Скажу чесно, я все ще люблю цей серіал дуже сильно, але я не буду його прям дивитися цілими днями. Знаєте, як буває з якимись фільмами. Або, наприклад, в мене є аніме, яке я завжди передивляюся, коли мені трошки тривожненько. Волейбол називається Хайкю. Які висновки? Чудовий серіал. Сподіваюся, що вам було цікаво. Залишайтесь зі мною, підписуйтесь, поставте лайк, напишіть коментар, які серіали ви дивилися в дитинстві і які б, можливо, можна було зробити зараз такий розбір. Обіймаю вас, цілую фанаткою Totally Spies. Spies. Що, що це обов'язково про дівчаток-підліток, підлітків. Батьки не знають, що вони шпі... шпігуни, шпігуни, шпигуни, йо, ма, йо, шпигуни, шпигунки, де фемінітиви? Облар... Обрамлення кожного, чисто як нарцис, е, хоче тримати всіх, о боже, я не знаю, чи правильно тут вживати слово нарцис, але, чесно кажучи, щось воно так попшикало, що скоріше воно б розчинило б їй обличчя.
Хоча, або як мінімум волосся. Ну, і що це, типу, за школа? Який бюджет Чеда? Не було ніякого бюджету. Крінжанула я, звісно, знатно. Totally Spies, і вона там говорила про те, що чи це не є перемогою патріархату через те, що дівчата борються якоюсь херньою.
Не знаю, мені здається, тут дві сторони медалі через те, що з одного боку це один із небагатьох мультиків, які виходили до десятого року, де жінки, хоч є і фенсі, але виконують по факту чоловічу роботу через те, що шпигуни завжди асоціювалися з чоловіками, ну, типу, в дев'яностих, двотисячних, на початку двотисячних так само, там всілякі супергерої, термінатори, люди в чорному, це в основному, типу, чоловіки були. Як на мене, це було революційно для того часу, і вони не могли прям зовсім зробити дівчат нетипово а, стереотипними через те, що, мені здається, образ такої дівчини, ну, її навіть, його навіть тоді ще не існувало. Ну, типу, тобто вже для того періоду це було доволі модерново, наскільки це могло бути. Якби цей мультик вийшов зараз, то ясне діло, що він би отримав купу хейту через те, що ті всі ноготочки, фени і все інше. Але теж, з іншого боку, тут не треба і стигматизувати тих жінок, які <clears throat> люблять типово стереотипні жіночі штуки. Ну, тому що тут уже буде, типу, як мізогінія, що от всі жінки мають бути прогресивними, що всі жінки там мусять, ну, грубо кажучи, носити брюки, джинси, що їм не може подобатись рожевий колір, чи їм не можуть подобатись масочки, чи манікюри. Ну, типу, це все поєднується в жінках, і що кому подобається, то й, то й робить. Що цей мульт варто розглядати з кількох парадигм, а не тільки з однієї площини. І, типу, ну, дуже важливий акцент не забувати, в яких роках він виходив.
Дивіться інші відео.